Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Вітаю всіх. П'ятниця, п'ятнадцяте листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, на війні. Отож, є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України за вчорашній день. Мінус тисяча п'ятсот двадцять особового складу, мінус одинадцять танків, мінус двадцять одна бойова броньована машина, мінус двадцять артилерійських систем, мінус два засоби Пе Пе О, ну і ще кілька цікавих мінусів. Ознайомтеся, інформація вже є у відкритому доступі. Ну і починаємо розмову з гостем. З нами на зв'язку зараз засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з нічних подій, про які повідомляють з Краснодарського краю. Отож, Краснодарський край атакували невідомі безпілотники, чи, як ми часом жартома їх називаємо, високоточні уламки. Вибухи чули у місті Кримськ, це пише місцевий телеграм-канал «Астра». Ну і, значить, загалом Міністерство оборони чи Міністерство агресії Росії відзвітувало про перехоплення нібито п'ятдесят одного дрона, тридцять шість над Краснодарським краєм, три безпілотники у Криму, два в Білгородській області, десять на е, значить, над Азовським морем. Ну і на, якщо говорити про ширшу картину, напередодні Збройні сили України ще й завдали ракетного удару по військовому об'єкту у самому Білгороді. Там поранено кілька строковиків, це визнають російські засоби масової інформації та пропаганди. От що ми маємо розуміти про роботу на окупованих територіях, ну і на територіях Російської Федерації, принаймні при фронтових областях.
Повинна мати на увазі, що у нас є інструментарій для нанесення ураження об'єктів ворога, і в першу чергу до них відносяться безпілотні апарати, баражуючі боєприпаси, ударні дрони, а також ракети. І нагадаю, з двадцять другого року ракетна програма здійснюється. У нас модернізована ракета «Нептун» до стану «Земля-Земля» і збільшений дальність дії десь до півтисячі кілометрів з відкритих джерел. Це важливо, але в виробництві її треба масштабувати, як І дронів теж, теж, тому що завдання на цей рік було випустити мільйон, вже напрацьовано, вироблено півтора. Можливості є до чотирьох, не вистачає коштів. І це дуже цей напрям, коли, значить, наше керівництво воєнно-політичне показує приклад Данії, яка вкладує кошти в наше виробництво і бачить, яким чином це швидко додає, і, ну, і яким чином ми не тільки виробляємо, а й застосовуємо. Тому ми бачимо тут і дрони, і ракети, але їх недостатньо. І маємо надію, що на наступний рік розшириться спектр застосування за рахунок балістичної ракети, про яку теж говорив президент. Тобто іспити проходять успішно, але треба доводка, це досить непростий процес, тому що це вид озброєння дуже високого рівня, саме технологічний, про який говорили наші два главкома, і генерал Залужний, і зараз генерал Сирський, про те, що це важливо і принципово, за рахунок чого ми можемо додавати, боротися з ворогом, тому що його потенціал якби великий. Не наш шлях екзистенційне розповсюдження цього, нам треба спиратися на нові технології і бажано якомога швидше мати їх у себе на підприємствах. І тому ми бачимо, що тут є розвиток цих процесів, і більше того, не просто вироблення, а вже застосування, от ті приклади, про які ви говорили.
Ще про одну частину роботи на тимчасово окупованих територіях і на території Російської Федерації хотів з вами поговорити, тому що, ну, мені здається, ця штука важлива, але недостатньо висвітлюється. Так пише, зокрема, Бенджамін Кук напередодні, це австрійський військовий оглядач, він, значить, написав розлогий матеріал про українських партизанів. Зокрема, він пише, що е, українські партизани – це неоспівані герої цієї війни. Використання Україною цілеспрямованих вбивств стало характерною тактикою, яка демонструє як стратегічне передбачення, так і тактичне виконання. В якості прикладу він наводить знищення чи то ліквідацію начальника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Це сталося буквально нещодавно, але і до цього були різні, різні подібні приклади. Він наводить приклади і Мелітополя, і інше, інше, інші, Луганськ, і все, що відбувалося ще з дві тисячі двадцять другого року. Ну і от що він пише. Очікується, що роль партизанів зростатиме в міру продовження конфлікту. Україна вклала значні ресурси у підготовку та оснащення цих бійців опору, гарантуючи, що навіть той час, коли на фронті точаться звичайні бої, бої триватим-, триватимуть і глибоко всередині окупованих територій.
Ну і завдяки розширеним розвідувальним можливостям рух опору в Україні стає все більш витонченим. Що ви думаєте про цю частину? Можливо, і правильно, що про партизанські рухи, про рухи опору, про такі речі, як підрив е, начальника штабу ракетних катерів у Севастополі, може, про них і не варто згадувати? Де тут баланс між дотриманням секретності, ну і визнанням того, що на окупованих територіях і на території Російської Федерації справді потужно і все потужніше діє рух опору? Тут навіть Бенджамін Кук зазначається, що коли війна закінчиться, очікуйте на відстеження і знищення росіян, які на будь-якому рівні брали участь у понад ста двадцяти п'яти тисячах воєнних злочинів, скоєних у, на цій війні. Що ви про це думаєте, як нам це сприймати?
Міжнародне законодавство говорить про те, що часу до притягнення до відповідальності цих злочинців немає. Якщо навіть там хтось щось, які погляди з цього мають, у нас свої є погляди, і ми все будемо пам'ятати і будемо реалізовувати. Вони прийшли до нас, вони вбивають наших людей, захоплюють землі, і тому вони повинні нести відповідальність. Зараз вже, і ми дякуємо нашим партизанам, нашим підпільникам, і до тих пір буде продовжуватися, поки взагалі вони існують на цьому світі. Розмова йде, і ви приводите приклади фізичної ліквідації різними способами, і щоб тримати той баланс, про який я говорю про те, що треба про наших героїв говорити вже зараз, але таким чином, щоб це не пошкодило їх подальшої роботи. Це принципово, і тому наші інформаційні засоби треба спілкуватися з компетентними органами, уточнювати ці позиції і викладати матеріали таким чином, щоб підтримувати діяльність з одного боку, а з іншого, ще раз повторюсь, не шкодити. Крім того, крім фізичної ліквідації, є така форма, і вона діє. Ну, от я б хотів би привести до того, ми пам'ятаємо, начальник штабу там був молотком, щось з ним трапилось і ліквідований в авіації. Так от, авіатори російські ж рано виходять на пенсії, і, як правило, з урахуванням досить високого рівня, хто приймав участь в бойових діях, вони уходять на заходи, переходять і працюють. Ну, зараз проблема взагалі росіян по заходу, але так чи інакше там міняють щось, прізвище, все, що завгодно, щоб бути іншими. А, а, але вони не хочуть розповсюджувати. І коли пілоти бомбардувальників значить, ідуть, виконують завдання, то вже наші значить, партизани і підпільники підтверджували, що домовляються з строєвими, щоб не надавали в приказах по частині їх прізвище не показували. Це по-перше. По-друге, робити все, щоб саме їх не попадали в перелік будь-яких документів, тому що якщо попадають в списки цих злочинців, що нам треба робити, то їх не візьмуть там, тому що це накладки відповідні на, значить, закордонні фірми, які б хоча б хотіли би придбати такого роду пілотів. Тому опосередковано, але і працює ще така схема, і нам треба використовувати будь-що, і фізичне, і морально-психологічний тиск на них, і використовувати все, що можливо, тому що, підкреслюю, наша війна з ними не, скажімо, ресурсна, бо у них більше цього, а асиметрична. І про це треба пам'ятати, розшукувати підходи, методи і їх реалізовувати, щоб було так, як в тих прикладах, які ви от привели по морякам. Але є питання по льотчикам і багато по, взагалі по військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації.
Ну, можемо навіть пригадати і колишнього капітана підводного човна, якого теж знищили. Тобто це не поодинокі випадки, і ми за цим, ну, стежимо, але подаємо інформацію з обережністю. Отакий проміжний висновок я роблю. Давайте тепер, власне, до ситуації на фронтах. За два тижні майже шість, майже сімсот боєзіткнень, шістсот дев'яносто, якщо точно, це Курахівський напрямок. Там залишилося до замкнення цієї кишені на півоточення уже за деякими даними, за даними Deep State, близько шести кілометрів. Ще пару днів тому Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» писав, що, ну, в принципі, залишення Курахівського плацдарму – це може бути справою, ну, буквально найближчого часу. Він вважає, що це питання вже вирішене. Єдина е, опозитна думка, яку я знайшов, це якраз у австрійського оглядача Тома Купера, тому що він наводить ситуацію біля Великої Новосілки, там, де росіяни хочуть, ну, пробують атакувати доволі широким фронтом, це з півдня і північного заходу від Курахового, так от там масивний і потужний укріпрайон, і це єдине місце, яке, ну, дозволяє йому припускати, що операція, оборонна операція Сил оборони України навколо Курахова ще, ще може втриматися. Найбільша концентрація російських військ, найбільша кількість атак, найбільша кількість кабів і артилерії. Що ми маємо розуміти про ситуацію навколо Курахового?
Мій погляд, щоб її оцінити, треба аналіз поділити на дві частини, що відбувається на півночі від Курахова, що відбувається на півночі від водосховища, дамбу якої підірвали, розлили, і там от ситуація ускладнила нам суттєво логістику, є відео, кадри в інтернеті, дуже в важких умовах виконуються завдання. Ну і зрозуміло, що якщо значить, зменшується потенціал логістики оборонців в будь-якому місці, і в тому числі і в Курахово, то потенціал ведення бойових дій зменшується і виникає питання, що незважаючи на те, що великі втрати ворог несе, озброєння техніки, живої сили, але е, життя наших оборонців дорожче, і тому тут е, приймається відповідне рішення по повільне виведення чи виведення в таких темпах, як це потребує, для того, щоб наносити ураження і мати менші втрати. Але це так чи інакше втрата дуже важливого оборонного району навколо Курахова. І ми з вами обговорювали неодноразово на радіо ен ве, що це напрям діяльності після Вугледара з півдня вверх все ж спрямовано на Покровськ. Це не означає, що навколо Покровська не йдуть бойові дії, там теж є локальні напрями, навіть райони, де локації, де ворог на тактичному рівні намагається провести оперативне оточення, так чи інакше, повільно, але просуваючи, пересувається в бік Покровська. Тому угрожає загрозлива критична ситуація навколо Курахова. Ви вірно говорили, що це підтримує ще якусь таку стабільність відносно Новосьолок, але ж, ну, на жаль, скоріше всього, треба погодитися з цим оглядачем, що це справа часу.
Це лише справа часу. Ви згадали уже Покровський напрямок. Він якраз за останні там дні, за перші два тижні листопада, він другий за кількістю боєзіткнень. Там чотириста тридцять п'ять бойових зіткнень відбулося. Там ситуація, ну, навряд чи можна назвати її стабільною, хоча там менше вдається просуватися ворогові. Це може залежати від того, ну, які конкретні підрозділи обороняються там, які конкретні бригади чи батальйони там працюють. От від чого це може залежати?
Безумовно, ступінь підготовки, забезпечення цих підрозділів частин, які діють на Покровському напряму, але принципове питання – це постачання військовослужбовців бригади, які виконують такого роду завдань, а це вимагає рішучих дій відносно мобілізації. Ми пам'ятаємо, що два місяці тому вони наступали і намагалися просуватися безпосередньо по фронту на Покровськ, але вже, скажімо, їх потенціалу не вистачило, щоб це зробити з ходу.
І тому вони перегрупувалися, зосереджилися декілька напрямків на Вугледарському. На жаль, захопили Вугледар, а тепер переносять все це в першу чергу навколо Курахова, але що можуть, якби проводять наступальні дії, роблять це на Покровськ. Так от, два місяці назад зупинили їх саме резервні бригади, які були сформовані, це, мабуть, одні з немногих, небагатьох, які у нас були, і вони фактично зірвали плани просування два місяці назад Покровськ. От бачите, виграли тут скільки? Два місяці ми не будемо там хоронити цей Покровськ, іде боротьба, запекла боротьба, але тут ще, на мій погляд, є необхідність підкреслити важливість проведення швидкої а, мобілізації, підготовки і постачання військових, значить, в першу чергу тих бригад, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення.
Ну, власне, мобілізація – це люди, але є ще й історія про збройні системи, власне, бойову техніку, про снаряди, про, власне, навіть піхотне озброєння. От останніми тижнями було кілька заяв від американських партнерів про те, що вони хочуть там до інавгурації Дональда Трампа ледь не щотижня надсилати нам пакети військової допомоги. Звісно, вже з'явилася критика, а що ж вам заважало робити це влітку, робити це восени, робити це на початку дві тисячі двадцять четвертого року, адже це йдеться про е, ну, про вилучення техніки і її відправку. Е, графік роботи заводів на виборчу кампанію, ну, практично не впливає. Натомість у росіян з'являються поповнення. Уже є фотографії російських від російських так званих воєнкорів, що десь на території Хабаровського краю переміщаються на залізничних платформах система М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять або М тисяча дев'ятсот сімдесят вісім «Коксан» виробництва Північної Кореї. Це доволі стара система. Ну от по датах видно, що вона розроблялася ще наприкінці сімдесятих чи вісімдесятих років, але це сто сімдесят міліметрів калібр, і це далекобійна зброя, яка може працювати на відстань від сорока до шістдесяти кілометрів. От е, поява північно-корейських тепер уже гаубиць. Про що вона нам говорить?
Що збільшується потенціал ураження у противника, і вони в цьому використовують і свої старі системи, а також від своїх союзників, які не думають по півроку, по, по, по року, допомагати чи не допомагати, а чим допомагати, як це роблять, наприклад, американці. І питання у тому, що, дивіться, ми тут тиждень тому аналізували, що у них є можливості по їх програмам залишившися кошти шість мільярдів, два мільярда і чотири мільярди.
Але зараз уже через тиждень Райдер виступав і говорив від Америки, да, і говорив, що залишилось дев'ять мільярдів. Але тепер, якщо розглядати з дев'яти мільярдів, що два це йде на вироб... на виробників американців, які колись щось зроблять, і тоді питання ще дадуть, не дадуть, тому що може прийти там Трамп з його поглядами. І тому залишається сім мільярдів. Але там обговорюють питання, що да, чи спроможні, якщо вони півроку з весни до поточного часу, значить, надавали техніку, е, озброєння і боєприпаси нам на три мільярда, А, а колись до, до паузи на півроку вони через кожні два тижні надавали нам на мільярд, півтора мільярда, а тепер за півроку надали на три мільярда, чуть більше, то вони не справляться. Вже обговорюють, що вони не справляться, Пентагон, з подачею всього необхідного на сім мільярдів. Тобто ми ж знаємо по життю, тим паче по війні, що якщо не починається розмова відносно та, того, що е, якусь справу не зробиш і, то, і знаходяться причини, то це поганий сигнал. А треба, незважаючи на все, говорити, що незважаючи там два місяці, це теж термін, хай напрягаються, ми тут воюємо, кров'ю обливаємося і за справи, скажімо, світові, не тільки в Україні, в Європі, а це означає в світі, то вони з океану по якби мінімуму, мінімуму Байдена адміністрація там проводила цю е, Саллівановську програму е, керованої ескалації і допрацювались до того, що завели ядерну державу ще одну, Північну Корею, в цю війну. Оце, значить, вони утримували ескалацію. Оце по-саллівановськи. А тепер Салліван виступає і радить наступникам своїм в Білому домі, що треба допомагати Україні. Ну, з моєго погляду, так, не дай Боже, допомагати так, як організовував цей Салліван. А тепер, бачите, чуть не спалили допомогу до першого жовтня, фінансовий рік, то, що Україна на останніх там було прийнято рішення Конгресом, продовжила. А тепер прямо за, за тиждень е, кількість коштів зменшується з дванадцяти до дев'яти, з дев'яти два, значить, е, уже американцям. Це як пайок свій час в радянській перераховувалось. Починається там, скільки треба риби, м'яса і масла. А потім починають перераховувати, видають пшонкою, значить, там крупами і всім іншим, якщо видавати. Отак роблять, так це навіть американці тягнуться за радянськими підходами, то тільки там, значить, в сфері, от, яким чином своїх військових забезпечували в кінці Радянського Союзу, що все от повалилось. Вот. Американці валять по-своєму глобальні підходи, ну от намагаються причому мати обличчя відповідно, а ми не про обличчя, ми про сутність говоримо стосунків з стратегічним партнером і більше звертаємо увагу не на їх гасла, а на те, що вони практично зроблять. Оце будемо дивитися, що робити. А нам це потреба є велика. Ми з вами аналізували часто стан по фронту, і там важка ситуація. Завдяки в тому числі такій допомозі американській, ну і союзникам деяким.
Так, ми це маємо теж фіксувати. Дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії, з нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.